Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і, як ви напевно знаєте, нещодавно почалася велика ігрова виставка під назвою Gamescom дві тисячі двадцять три, на якій очікувано показали багато трейлерів від вже анонсованих проєктів, декілька новинок, ну і один Shadow Drop у підписочку Xbox Game Pass також відбувся. Також у рамках цієї виставки, звісно, нам показали і геймплей STALKER два, який, я знаю, що вам дуже цікавий і про який ми сьогодні обов'язково поговоримо, але зробимо це наприкінці відео. А почнемо ми наш огляд саме з головної презентації виставки, яка носить назву Opening Game Night, і в рамках якої нам і презентували більшість трейлерів, і яку я, звісно, стрімив на цьому каналі зі своїми коментарями, так що, кому цікаво, ви можете подивитись велику версію презентації, я їх не видаляю, вони завжди доступні. Але якщо ви хочете почути скорочений висновок по презентації, плюс інформацію по Сталкеру і трішечки по RoboCop, то залишайтесь на цьому відео, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар і let's go починати. Let's go! І так, ведучим Gamescom Opening Night виступив старий добрий Джеф Келлі, який непогано тримався у кадрі навіть після того, як на самому початку шоу до нього на сцену видерся незапланований гість і почав щось кричати про джі ті ей шість. І, забігаючи наперед, маю сказати, що, звісно, джі ті ей шість нам ніхто не показав. Натомість шоу почалося з епічного саундтреку не менш довгоочікуваної StarField. Після чого увагу гравців забрав на себе cinematic трейлер по тому самому Starfield. І, чесно кажучи, після такого початку я розраховував як мінімум побачити більше ігрового процесу StarField, а як максимум повне проходження однієї із місій. Але, на жаль, нічого такого знову не відбулося, а все, що ми почули та побачили, це ще одну невеличку белів розповідь про гру від Тода Говарда. Від себе хочу відмітити, що гру просувають досить дивно, так як до її виходу залишилося чекати приблизно тиждень. А про повноцінний ігровий процес та інші деталі я все більше дізнаюсь від інсайдерів, аніж від самої Bethesda. І складається дивне враження, гра начебто була нормально так анонсована, нам навіть показали живий геймплей, але фактично про гру ми багато чого не знаємо. І навіть не бачили проходження хоча б одного повноцінного квесту. Дивно, не знаходите? Хоча, можливо, тут використовується принцип Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Коротше, як би там не було, ми скоро це самі зможемо перевірити. Далі, на моє здивування, показали трейлер продовження Little Nightmares. Третя частина маленьких кошмарів розроблена студією Supermassive Games, яка відома своїми ігрофільмами, серед яких Until Dawn, The Quarry та багато інших. Со сцени нам повідомили, що Little Nightmares три можна буде грати як в онлайн-кооперативі, так і з напарником під керуванням штучного інтелекту. Також буде доступний вибір між двома ігровими персонажами, а події гри починатимуться в безлюдному місті Некрополіс. Від себе скажу, що перша та друга частина мали дуже потужну лячну атмосферу, цікавий лор і непоганий геймплей. А от щодо третьої частини, то я дуже сильно сподіваюсь, що новий розробник збереже та примножить Заслуги оригіналу. До речі, реліз Little Nightmares три запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік на усі актуальні платформи, включаючи Past Gen. Далі нам показали новий трейлер від китайських розробників під назвою Black Myth Wukong. До речі, цю гру ми вже неодноразово бачили раніше, але із цікавого нагадаю, що гра побудована на Unreal Engine п'ять, виглядає досить соковито, має ефектну бойову систему і відноситься до жанру Souls-like. Ну і нарешті саме головне: Black Myth Wukong з першого дня свого існування потрапить у підписку Xbox Game Pass. От, на жаль, тільки дати релізу нам знову не показали. Що ж, будемо чекати. Наступною грою презентації неочікувано стала Killing Floor три, яку по трейлеру я спочатку прийняв за перезапуск серії Quake, але, на жаль, це виявився саме Killing Floor три, а не довгоочікуваний мною Quake. Від себе скажу, що свого часу я грав і в першу, і в другу частину, і, покладаючи руку на серце, можу чесно сказати, що гра абсолютний проходняк, який ще й був зібраний на швидку руку. По трейлеру третьої частини видно, що графіку було суттєво підтягнуто, але чи зможе це змінити моє ставлення до проекту, питання скоріш літоричне. Далі був невеличкий, але дуже приємний Shadow Drop в підписочку Xbox Game Pass, а саме гра Age of Empires чотири, яка раніше вже була доступна в Game Pass на П К, а от тепер добралася і до Xbox. І що я хочу сказати, тема з Shadow Dropами — це прям дуже круто. Приємно, коли ти фактично нічого не очікуєш, а потім під час презентації бац, і в підписку додається якийсь невеличкий, але дуже прикольний проект. Як це вже колись було з Hi-Fi Rush, а потім Quake Remaster. Ну що ж, сподіваюсь, Microsoft і надалі буде робити такі смачнесенькі підгончики своєму ігровому ком'юніті, ну а ми будемо йти далі. Після Age of Empires чотири на нас чекала R P G у відкритому світі під назвою Crimson Desert. Хто пильно слідкував за цим проектом, той, мабуть, пам'ятає, що спочатку гра планувалася як приквел к M M O R P G Black Desert Online, але потім розвиток проекту змінився, і на даний момент Crimson Desert — це сінглплеєрна гра у відкритому світі. Трейлер Crimson Desert був досить довгий і демонстрував нам широкий спектр можливостей цієї гри. Чого нам тільки не показали: і бої на мечах, і армреслінг, і верхову їзду, і навіть котиків в кадрі нам показали. Коротше, гра обіцяє бути великою і потужною. А от чи вийде це у неї, ми поки так, на жаль, і не дізнаємось, тому що дати виходу у проекту поки що немає. Тож будемо слідкувати. Далі ми побачили ще більше геймплею Payday три. До речі, хтось з вас дійсно чекає на цю гру, тому що я, наприклад, не дуже. Так як нічого кардинально нового в ігроладі нової частини Payday я не побачив. Перед нами та сама стара ігрова формула з трішечки підтягнутою графікою. Із позитивних сторін відмічу, що гра виходить вже двадцять першого вересня і одразу потрапляє у підписку Xbox Game Pass. А це, в свою чергу, значить, що ми зможемо опробувати її на ігроночах, які дуже часто проходять на моєму ігровому каналі. Тож, якщо ви ще не підписалися, зараз самий вдалий час це зробити. Так, ідемо далі і дивимось новий трейлер Assassin's Creed Mirage, який хоч і нічого не демонстрував нового, проте зайвий раз нагадав, що гра вийде аж на цілий тиждень раніше, ніж планувалося. Так що, якщо вас цікавить тема асасінів, то готуйте свій кешик на п'яте жовтня. Далі було продемонстровано трейлер tekken вісім, який на цій презентації був показан якось незвично весело і навіть трошечки по-анімешному. Серед сильних сторін проекту гра пропонує аж тридцять два унікальних ігрових персонажа, багато цікавих арен, а також повністю новий сінглплеєрний режим. В цілому відмічу, що я не фанат серії Tekken, але гру поважаю. І хотів би в ній побачити сюжетний режим, як це зроблено в останніх частинах Mortal Kombat. До речі, ця гра виходить тільки на новому поколінні консолей і П К у січні дві тисячі двадцять четвертого. Ну а далі пішов досить великий блок по Call of Duty Modern Warfare три, який був в першу чергу спрямований розвіяти сумніви гравців, що перед ними не D L C за сімдесят баксів, а повноцінна і велика нова гра. Ну, давайте подивимось, що нам наобіцяли. Для початку нам розказали про новий тип відкритих місій, де ми зможемо самі приймати рішення, як і за допомогою чого досягнемо поставлених цілей. Також нам розказали про оновлений режим зомбі, який буде самий великий і прокачаний за усі часи існування серії Call of Duty. Ну і на довісок продемонстрували цілих дев'ять хвилин сінглплеєрної кампанії, яка відбувалася десь на Росії і проходилась по стелсу. Показана місія в цілому виглядала цікаво, але протікала практично без хаотичного екшену і вау-моментів. В принципі, я помітив, що декілька останніх частин Call of Duty перейшли на більш спокійний і, я б навіть би сказав, шпигунський тип сповідання. Так що побачене мені не дуже сильно сподобалось, але комусь такий стиль геймплею точно прийдеться до смаку. Далі презентацію суттєво розбавили онлайн-іграми. До речі, з цікавої японщини варто усе ж таки відмітити гру від творців старих частин Final Fantasy під назвою Granblue Fantasy Relink, і яка, на жаль, поки що заявлена тільки на PlayStation та П К. Сподіваюсь, що в майбутньому це зміниться. Варто оговоритися, що виглядає цей проект як для свого жанру досить яскраво і сучасно. Із цікавого, Blue Fantasy Relink допомагають розробляти майстри із Platinum Games. А значить, як мінімум за бойову систему ми можемо не перейматись. Вихід гри відбудеться вже першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Також на презентації нагадали про вихід ще одного тимчасового P S п'ять ексклюзива під назвою Fort Solis. Із цікавого, головні ролі в цій грі відіграють Трой Бейкер, якого ви можете знати по багатьом проектам, серед яких, наприклад, BioShock та Uncharted чотири, і Роджер Кларк, якого ви можете знати як Артур Моргана із Red Dead Redemption два.
А от із мінусів варто відмітити, що гра проходиться усього за якихось три-чотири години. Крім того, пропонує малу кількість різноманітностей в геймплеї. Так що, якщо ви побачили трейлер і у вас навіть з'явилися думки щодо покупки цього проекту, то я дуже раджу в першу чергу спробувати демо-версію, яка доступна як для консолі PlayStation п'ять, так і для Steam. А вже після цього приймати повноцінне рішення. Далі на презентації ще раз нагадали про скорий вихід Forza Horizon клона від Ubisoft, який називається The Crew Motorfest і виходить вже одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Потім було показане велике і шикарне доповнення для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім під заголовком два крапка нуль, який виходить двадцять дев'ятого вересня і привносить в гру перероблені гілки прокачки, нові предмети, битви на машинах, безкінечні динамічні місії, перероблену систему поліції, а також перероблені кіберімпланти. Від себе хочу нагадати, що не варто плутати цей безкоштовний апдейт з платним під назвою Phantom Liberty, який, до речі, також виходить двадцять дев'ятого вересня і пропонує ще більше цікавостей та нововведень. Далі нам показали потужний трейлер Mortal Kombat один, в якому можна побачити класичних персонажів, серед яких Сіндел, Лю Кенг, Рейден і навіть Мотаро. Блін, чесно, я дуже радий поверненню Мотаро, як на мене, це дуже колоритний персонаж. Ну а так, якщо підсумовувати, то видно, що Mortal Kombat один вже готовий і відточений до деталей. Тепер нам залишилось лише дочекатися його виходу, який відбудеться вже чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ну і нарешті останній трейлер, який був показаний на Gamescom дві тисячі двадцять три, це, звісно, Alan Wake два. Сам по собі трейлер не ніс собі нічого особливого і лише в черговий раз знайомив нас з сюжетною зав'язкою проекту. Проте вже наступного дня в мережі інтернет з'явився досить великий шмат ігроладної частини. І з того, що я помітив, темп гри в порівнянні з першою частиною став більше повільний, атмосфера більш густа, ну і графіка проекту знаходиться зараз на якомусь недосяжному рівні. Але, на жаль, як би мені не подобався Alan Wake два, без мінусів тут також не обійшлось. Якщо пильно придивлятися до геймплею, то можна побачити проблеми з мерехтінням текстур. Також є невеличкі проблеми з анімацією і інші проблеми, які, я дуже сподіваюсь, виправлять до релізу. Добре, що чекати залишилось недовго, так як вихід гри назначений на двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. В цілому, якщо підводити підсумки по головній презентації, то я вважаю, що вона була досить цікава, хоча й досить затягнута. Так як приблизно половину ефірного часу було відведено на показ реклами усіляких M M O R P G та навіть фільмів для Netflix. Але якби там не було, у сухому залишку ми гарно провели час і побачили велику кількість цікавого і якісного контенту, який запланований на поточний і початок наступного року. Звісно, під завершення шоу хотілося би побачити якийсь потужний banger, як, наприклад, Silent Hill або Death Stranding два. Але, скоріш за все, ці козирі збережені на наступну велику презентацію Sony. Також варто відмітити, що після Opening Game Night, можна сказати, шоу тільки почало набирати свої оберти. І кожного дня розробники ігор продовжують випускати нові трейлери і робити анонси своїх ігор. Серед цікавого, за ці дні нам показали багато геймплею RoboCop, який усім своїм видом показує, що гра має невеликий ресурс, але кожна його копієчка використовується на максимум. По геймплею в RoboCop, на жаль, нічого особливого я не побачив і думаю, що перед нами досить простий і повільний шутер з упором на ностальгію та жорстокість. Так що не знаю, як ви, а я вже задумався над купівлею RoboCop. Ну а тепер нарешті давайте поговоримо про, напевно, самий довгоочікуваний показ цієї виставки. Як ви, напевно, вже здогадалися, мова зараз піде про STALKER два. І так, український шутер нам показали не на Opening Game Night, а STALKER два ми побачили аж під час другого дня виставки Xbox у рамках Gamescom дві тисячі двадцять три. І йшов цей трейлер усього хвилину тридцять вісім секунд і нарешті демонстрував живий геймплей без помітної додаткової обробки. Ну і перед тим, як описати свої враження від проекту, я скажу декілька слів про своє відношення до STALKER два. Так от, якщо ви, наприклад, спілкуєтесь зі мною або часто буваєте на стрімах, то ви, напевно, вже знаєте, що мої очікування від проекту були досить спокійні і стримані. А усе тому, що я вважаю, що фактично новостворена команда розробників, попередньою грою яких був дуже стриманий і бюджетний проект Козаки три, не в силах з першого разу взяти і за короткий срок створити шедевр на усі часи, навіть якщо їх підтримують самі Microsoft. Ну і в принципі, коли нам почали показувати реальний ігровий трейлер, усі мої здогадки плюс-мінус підтвердились. Давайте почнемо з мінусів. Реальна ігрова графіка на цей раз суттєво відрізнялась від попередніх оброблених трейлерів і виглядала як мінімум посереднє. Стрільба залишала відчуття легкої дубовості і більше відсилала до оригіналу. В принципі, як і дизайн монстрів, який виглядав застаріло і дуже сильно нагадував першу частину гри. І з позитивного варто відмітити якісне освітлення, за яке відповідає Unreal Engine п'ять. Досить пропрацьоване оточення, як, наприклад, закинутий старий будинок або локація, де головний герой бореться з мутантом-собакою. І особливо я хочу відмітити деякі соковиті анімації, як, наприклад, смерть пса від аномалії, перезарядка пістолета або, наприклад, бінтування руки. Підсумовуючи, скажу, що видно, що проект вже давно не на ранній стадії розробки, і творцям є що показати. І чисто теоретично його можна підвести під плюс-мінус зручно варений рівень якості і випустити на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Але якщо брати приціл на гру мрії, яку фанбаза намалювала у себе в уяві, то, думаю, для такої якості потрібно буде набагато більше часу. В принципі, показаний геймплей мене досить зацікавив, і я б з задоволенням пограв би в цю гру на своєму Xbox. Ну і на цьому, шановні пані та й панове, наше відео підійшло до свого логічного завершення. Тож не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар, ну і підходьте сюди, я вас обійму, тому що дуже скоро ми знову з вами побачимось. Пока-пока!